Надзвичайно великій кількості людей, та практично майже, напевно, всім, подобаються персики. І ті, хто собі ставить за мету його виростити, садить собі молодий саджанець, напевно, собі ставить також питання, за скільки часу можна дійсно отримати нормальне плодоносне дерево і вже перший урожай. Цьому персику, він тут на постійному місці росте третій рік, посадка однорічним саджанцем у 2020 році. Сорт середнього терміну дозрівання американської селекції Royal Majestic, дуже багато хто з вас його знає. Дуже хороший сорт, морозостійкий, ну, переважно практично цвіт, навіть найгіршу зиму вимерзає, але пагони переважно ніколи не вимерзають, ростова брунька тримає мороз. І це на цьому дереві буде перший повноцінний урожай в районі 10 персиків. Ну, він трошки захворів на кучерявість, можна було би, в принципі, отримати і більше. Тоді ще в 2020 році я за цей саджанець заплатив більше 100 гривень, тому що саджанець сам коштував в районі 100 гривень, я точно вже не пам'ятаю, плюс пересилка. І багато хто з вас мені, напевно, не повірить, якщо я скажу, що за такий самий час можна отримати дуже схожий результат, але замість того, щоб вкласти гроші, їх можна ще таким методом, в принципі, і заробити. Бачите, зверху є ще навіть якісь плоди, знизу є плоди, тобто непогана нагрузка, враховуючи кучерявість. Буквально за метр з чимось біля нього росте ще один персик. Зараз про нього докладніше. Це сорт Flaming Fury PF5B, дуже ранній сорт. Бачите, яка сила росту тут дуже хороша. Вже майже достиг і на ньому 7 плодів. Тих, що я бачу, зараз можу порахувати 7 плодів. Вже майже готові. Можливо, вам видасться дивним, але цей персик також був посаджений тут у 2020 році. Ну, практично персиком він тоді не був, він був тоді абрикосом. Тобто це була підщепа абрикос, яка садилася весною 2020 року, так само, як і сусідній персик. Тоді, в 2020 році, в серпні проводилась окуліровка, і вже цілий 2021 рік цей персик тут ріс. Це практично єдиний екземпляр, який в мене тут росте без пересадки, бачите? І тому він має досить хорошу силу росту. Він тут росте без практично майже жодних підживок, без поливу, росте на піску, от такий дає результат. І я вважаю, що якби тут був трошки кращий ґрунт, навіть не говорю вже про чорнозем, хоча б якийсь лучний, трошки, ну такий трошки родючіший ґрунт, може якийсь суглинок. Я думаю, що він би вже цей персик був набагато більший, набагато більше мав плодів. Але в мене щирий пісок, тому такий, напевно, результат досить слабенький. А тепер перейдемо до головного. До того, чому я взагалі почав про це говорити. Якщо ви, наприклад, бажаєте придбати досить велику кількість персиків для присадибної ділянки в районі 20-30 штук, або вже навіть плануєте засаджувати гектари, то цей метод для вас буде підходити набагато більше. Тому що Собівартість такого персика, залежно від того, скільки ви будете робити, і залежно від того, за скільки ви купите посадковий матеріал, може бути в районі від 10 до 20 гривень, ну, до 30 гривень, ну, залежно, я ж кажу, від того, в кого ви купите, який ви будете матеріал купляти, і залежно від того, скільки буде коштувати сам сорт. Бо є старі перевірені сорти, підщепний матеріал якого можна купити за досить дешево, навіть один прутик може коштувати в районі 10-20 гривень. А з прутика там одну бруньку можна зробити 10-15 дерев. Ну, залежно від прутика також кажу. А є сорти, які будуть вам, наприклад, коштувати от за такий прутик 50, 100, 200 гривень, залежно від сорту. Але і це ще не все. Якщо ви приблизно уявляєте, як робляться саджанці, трошки підівчитеся і зрозумієте, як зробити такі саджанці, щоб вони виросли великі, розгалужені, потужні, ви можете, в принципі, посадити великий сад, ну, спочатку вкласти якісь кошти, але ці кошти вам за деякий час, за 2-3 роки, можуть і вернутись, тому що от, якщо ви, наприклад, бачите, як в мене тут садите от такий персик, персик садиться через 30-40 см один між одним і десь, ну, метр між рядами. І ви садите так, щоб деякі персики можна було залишити одразу, от як в мене тут на постійне місце, тому що він тут не пересаджувався. Цей персик в мене тут ріс від самого початку, тобто я його звідси не пересаджував. Зайву кількість продати, ви виходите ще й в плюсі. Я думаю, що продавати завжди є кому, тому що якщо вас навіть ніхто не буде замовляти через інтернет, так як в мене робили, ви можете їх порозпихати по своїх друзях, знайомих, родичах. Тобто от, таким чином можна, в принципі, посадити сад і ще вийти в плюсі. І зразу, навіть не говорю вже про те, щоб чекати 5-6 років, якщо це є нормальний сорт, можна вже за 2 роки, 2,5 роки вже навіть з цього саду отримати якийсь урожай. Я сподіваюся, що багато кому з вас буде ця інформація корисна. І навіть якщо хтось з вас не вірить, що я говорю зараз правду, в мене все є практично задокументовано в відео на YouTube. Від 2020 року можете знайти відео про окуліровку, 2021 можете знайти відео повне, де я вже показую, як персики росли цілий сезон. І цього року ви бачите вже також третій рік, тобто навіть не третій рік, він персиком він є тільки другий рік. Другий рік після того, як він нащеплений, от вже такий результат. Також хочу згадати одну річ. Нещодавно я випустив відео, де я говорю різними іноземними мовами, там в районі 5-7 іноземних мов. Якщо хтось з вас пропустив це відео, мені би було дуже приємно, якби його переглянули.
Хочу подякувати нашому постійному спонсору компанії Spectre Sad. За два сезони від своїх глядачів отримав про них тільки хороші відгуки, тому з чистою душею можу рекомендувати вам цей інтернет-магазин. За посиланням в описі можете зробити замовлення з досить відчутною знижкою.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, дайте знати про це в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.